Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог вірний. Нещодавно я відвідав конференцію з вивчення Біблії. Одне з тверджень у конспекті торкнулося мого духа. Хоча ми невірні, Бог вірний. Але Його вірність не відповідає нашому сприйняттю. Бог вірний у тому, щоб прибирати наших ідолів. Будь-що, що в наших серцях ми любимо більше, ніж нашого Господа, або те, що заміняє Його, це ідол. Я був шокований, почувши це. Але в собі подумав, що це правда. Я ідолопоклонник, бо часто люблю щось більше, ніж Господа. Я сказав: «Господи, пробач мені». Я нахилився до своєї дружини та сказав Крісті, з якими б проблемами ми не стикалися зараз або зустрінемося в майбутньому, давай завжди говорити: «Господи, як чудово спостерігати за тим, як Ти звеличуєшся в наших серцях, поки ми проходимо цю проблему». Вона погодилася. Бог вірний. Лише кілька хвилин тому я натрапив на вірш про Павла та Варнаву, які працювали разом над збудуванням церкви у Малій Азії. Коли вони захотіли зміцнити душі віруючих у церкві, написано, що вони підбадьорювали учнів і надихали їх залишатися твердими у вірі, навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Дії чотирнадцять двадцять два. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти вірний, Ти моя скеля, Ти мій захист, Ти робиш мене своїм дитям, залежним від Тебе і лише від Тебе. Ти завжди будеш зі мною, тому я можу пройти безліч скорбот. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.